Кажуть, малеча з багатодітної родини ходить по селі і просить їсти. У них що, діти сплять на одному ліжку? А чоловік побудував для дружини окремий будиночок? На ці та інші запитання будуть відповіді у цьому відео. У кожному селі, місті є люди, які полюбляють своїми нестриманими язиками розносити різноманітні наклепи та плітки про знайомих і малознайомих людей. І в цю сітку зла може попасти будь-яка необачна людина. З розвитком соціальних мереж проблема пліткарства набула широкого розмаху. А потерпають від цього не самі наклепники, а добрі невинні люди. Християнин Чулков Сергій Михайлович, мій названий батько, не виняток. Коли він з сім'єю переїхав з міста у село Кропивщина, тоді ще з більшою силою розгорілися бридкі наговори та плітки. І як не дивно, навіть люди, котрі називають себе віруючими, брали в цьому участь. Дітей підбурювали проти тата, а дружину проти чоловіка. У юні серця лилися слова отрути, щоб викликати неприязне ставлення до батька. А також видумали неправдиві історії про життя родини, заздрили їй, тому що дружина була слухняна своєму чоловіку. А це, зізнайтеся, рідкість у сучасних сім'ях. А сини і дочки слухняні батькам. Сергій Михайлович, справжній мужчина, дбав про сімейне благополуччя. І в усьому, що він не робив, був успіх. Одна сусідка, якій ми допомагали садити кущі смородини, сама якось сказала прямо в очі, що заздрить. А інша, ще молода, сміливо гукала: чому сюди переїхали, жили б у своєму місті?
Як прикро було це слухати. Із своїх власних дітей дорослі намовляли проти дітей Сергія Михайловича, звинувачували їх у видуманих провинах. Ось тому сусідські діти переставали з ними гратися, неодноразово ображали, обзивали негарними словами. Подібні ситуації були, коли розпочиналося навчання в школі. Зазначу, ціль моєї розповіді – зруйнувати легкі наклепи, настільки це можливо, оповісти, як було усе насправді, та підбадьорити тих, хто вибрав шлях Ісуса Христа і переживає неприємні ситуації від зловмисників. Багатодітна сім'я поселилася в орендованому будинку ще у дві тисячі шостому році. У це житлове приміщення та ділянку навколо батько вклав чимало праці і робив усе, як для Господа, і євровікна, і вхідні євродвері установив, і ванну кімнату з теплою підлогою взимку. І виростив чудовий сад, не застосовуючи хімікати. За його ініціативою були змайстровані двохярусні ліжка з ортопедичними матрацами, міцні стільці, полиці для побутових речей і книг, літній душ на подвір'ї, лавочки біля хати, самокат і навіть будиночок для гостей. У сім'ї Чулкових, що мала статус малозабезпеченої, був у всьому достаток і різноманітний одяг, у тому числі з американських посилок, і здорове харчування на вищому рівні. Молоко, сир, яйця, риба, м'ясо, фрукти, овочі не виходили з дитячого раціону. Тато придбав три великих морозилки, тому що продукти закуплялися оптом. Майже щоліта діти проводили своє дозвілля на Поліссі, біля річки Прип'ять. Купалися, каталися на човнах, старші дівчатка навчилися там плавати. Також збирали чорниці в лісі, лікарські рослини.
Доньки й сини Сергія Михайловича виросли загартованими і рідко хворіли. До лікарів практично не зверталися. Поп'ють настій із звіробою або чай з малиною, і застуди як і не було. Батько навчав старшого сина майструвати, ловити рибу, смажити шашлики. У вільний від навчання час діти грали в теніс. Влітку з татом ставили палатки в садку, а взимку будували великі снігові фортеці, каталися на лижах. Вчилися також рукоділлю. Дівчатка гарно вишивали, шили на швейній машинці, в'язали шпицями. А їхній старший братик навчився виготовляти за допомогою гачка круглі килимки зі старого одягу, березові віники. Навіть пробували плести з лози. Якось у полі ми усі дружньо змайстрували хатину з очерету, але хтось її нам понищив. Прощайте і благословляйте, говорив і говорить сьогодні тато, бо сам так чинить. Сім'ю Чулкових дуже часто відвідували і відвідують гості з різних куточків України та навіть із-за кордону. Приїжджали однокласники, старі друзі Сергія Михайловича і просто добрі знайомі, а також молоді сім'ї зі своєю малечею. І, що цікаво, люди з вищою освітою, психологи, питали порад у мудрого чоловіка. А були й такі батьки, що залишали своїх дітей на виховання і відпочинок у кропивщанського господаря. І дійсно, тут було і є чому повчитися, і де відпочити після міських буднів. А наклепники видумують зовсім інше, і чешуться їм язики до того. Проте хай Бог їх рясно благословить і просвітить серця, щоб ніколи-ніколи не хотілося більше займатися пліткарством. Ісус Христос сказав у своїй нагірній проповіді: Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. А тому збадьортесь усі, хто любить Господа і переживає подібні ситуації. Амінь.